Так, це противогаз чий? Ще одна колба з рідиною.
Не чіпай руку.
По локоть, по плечо, да?
Шприци з залишками речовини.
По локоть, по плечо, да? Да? По локоть, по плечо, да?
Цей, да? Оце, да, вчитель?
Так.
Закону прибут три нуль вісім чотири нуль п'ятсот України про надання.
Что, никого пугать не буду?
Що
двадцять чотири, двадцять п'ять.
Подібною речовиною вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Сервер. Ну, там же дев'ять, сімсот два. Угу.
шістдесят три, вісім.
Таке з написом М. Е, перше поміщено до пакету з рукописними написами.
Столичні поліцейські припинили діяльність організованої групи наркозбувачів, які організували бізнес з багатомільйонним оборотом. Зловмисники спеціалізувалися на виготовленні та продажі метамфетаміну, амфетаміну, кокаїну, канабісу та інших небезпечних наркотичних речовин. Викрили та припинили злочинну діяльність оперативники Департаменту кіберполіції спільно зі слідчими Святошинського управління Національної поліції України. Організував виробництво та збут тридцятидев'ятирічний житель столиці. До протиправної діяльності він залучив ще п'ятьох осіб. В одному з господарських приміщень фігуранти організували діяльність нарколабораторії, де займались виготовленням наркотичних речовин.
Оперативники кіберполіції встановили, що фігуранти створили та адміністрували спеціальний канал в месенджері Telegram з метою розширення сфери збуту наркотиків на всю Київщину, а також отримання надприбутків. Просуванням свого каналу вони займалися через Даркнет. Кіберполіцейські спільно зі слідчими Святошинського управління Національної поліції України за силової підтримки бійців спецпідрозділу ТОР Департаменту патрульної поліції та полку поліції особливого призначення міста Києва під процесуальним керівництвом Святошинської окружної прокуратури міста Києва затримали членів злочинного угрупування в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Окрім того, за результатами проведення тринадцяти санкціонованих обшуків вилучено наркотичні та психотропні речовини, зокрема майже півтора кілограму метамфетаміну, чорнові записи, серверне обладнання, мобільні телефони, обладнання для виготовлення та фасування наркотовару, електронні ваги та грошові кошти. За місяць наркодіяльності фігуранти могли отримувати до мільйона гривень прибутку. Фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.